Показати не означає купити. В мерії презентували новий тролейбус, який, можливо, придбають для Івано-Франківська. А все тому, що спершу у франківському депо хочуть вивчити, як він працює. Це рогатий марки МАН 1996 року випуску. Його привезли з австрійського Зальцбургу. Транспорт оснащений різноманітними фішками, які в Івано-Франківську ще не бачили. До прикладу, кнопками, які відчиняють двері. Також він пристосований як для людей з особливими потребами, так і велосипедистів. Завдяки ще одній кнопці він перехиляється на бік, аби в нього було зручно зайти. Тож франківські комунальники спершу хочуть подивитися, чи впораються вони з технологіями, якими в Європі користувалися ще 20 років тому.
Ми на сьогоднішній день лише презентуємо наш такий намір для того, щоб її в подальшому можливо придбати. Якщо буде прийнято таке рішення і техніка покаже себе, що ми дійсно можемо її експлуатувати, тоді буде оголошено тендер і по процедурі вже будемо дивитися, чи зможемо ми її купити.
Якщо все буде добре, Івано-Франківськ отримає 10 таких тролейбусів. В мерії сподіваються залучити на це кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. За словами Марцінківа, вірогідність, що такі рогаті таки будуть в місті, досить висока. Посадовці не на жарт замислилися розвивати у Франківську екологічний вид транспорту.
Нам потрібен сучасний комунальний транспорт, нам потрібно витісняти наш приватний транспорт. Частка комунального транспорту в перевезеннях повинна зростати, а без оновленого наших транспортних засобів цього неможливо зробити.
Орієнтована вартість такого тролейбуса близько півмільйона гривень. Остаточно буде відомо, чи курсуватиме він вулицями Івано-Франківська вже до кінця року. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.